Зачекайте, зараз я дістану свій кришталевий шар. Я і без шару бачу, що у вас синдром забагато інформації в інтернеті. О, горло, це складне питання. Воно може боліти від багато чого: від несмачної кави, від поганого сну, від застуди, від алергії. Краще не гадати, а одразу звернутися до лікаря. О, чудово, бо літо ж уже незабаром. Я вам рекомендую двадцять разів по три підходи фітнес-тину та консультацію дієтолога, який допоможе вам розробити ваш план індивідуального харчування та фізичних вправ. Не панікуйте, тридцять сім і один – це не смертельна температура. Можливо, ви просто не виспалися або втомилися. Чи, можливо, це проста застуда і вам варто звернутися до вашого лікаря. Ваш друг не лікар, і Google теж не лікар, тільки лікар – це лікар. Тож краще звернутися до фахівця, щоб отримати правильний діагноз та лікування.